Чоловічий мікс від Jack and Jones Selected Homme Only Sons. Ось такі футболки в коробці. Футболка Polo. Розміри від S по три ікс ел. Спортивні шорти Jack and Jones, сорочка літня. Це все футболки. Багато базових моделей. Джинс, джинсові шорти. Шорти для плавання. Спортивні шорти. Шорти карго. Лонгслів та футболки. Спортивна кофта. Сорочка літня. Світшоти спортивні. Кофта на змійці. Світшот. Така футболка в ростовці в цьому лоті. Джинси. Розмір тридцять два, широкі. Худі з капюшоном. Спортивні штани. Кофта спортивна в стилі поло. Джинси. Вітровка. Сорочка від Selected Homme. Джинси. Джинси карго. Спортивні штани. Сорочка і футболки.